Всім привіт! Буду робити бісквіта. Взяла п'ять яєць, тут чотири і ще один жовток. п'ять, беру щепоточку солі. І буде в мене п'ять ложок столових цукру. Так одну ложку всипаю. Зразу додаю ванільний цукор пакетик. І зараз буду збивати білка. Сколько сахару, сколько яєць, столько і цукру, і столько муки. І такий бісквіт. Так що, поїхали. Поступово потім буду додавати е, цукор. Білки я збила. Дивіться, не випадають. Ось такі вони густі. Добавляю яйця і теж збиваю. Збила і додаю п'ять ложок муки. Поступово вмішую. Все, дівчатка, так трошки потрясу його. Пергамент положила на дно. Відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів до готовності. Подивлюсь, я вже бачу примірно, як він готовий, він піднятий і такий жовтенький, то вже він готовий. Дівчатка, такий получився у мене бісквітик. Рівнесенький. Ось такий, хай трошки постоїть, а потім я його вийму. Ну все, пергаментну бумагу можна його замотати і положити в прохолодне місто, нехай лежить. Ну, ще люди заморожують, якщо надовго. Поняли, якщо треба, щоб трохи похранився, то ложать його в морозилку. Вивела я свого скутера, накаталася, <clears throat> поїхала по своїх ділах. Оце приїхала, так зручно, швидко. І ноги не болять. Звісно, поліція їхала навстрічу мені, <laughs> але слава Богу, <clears throat> все нормально. Та я ж не нарушаю, що я таке погане роблю. Проїхала, да й проїхала, тільки що без шльома. <clears throat> Шльома дуже не люблю, голова мені від його дуже сильно болить. Да й погано, що ну, мужчин якось то більше спиняють, а жінок то як коли, смотря які є, як проскочиш. Я то буду їздити на скутері. Манала я.
Куди його дівати? Поставити, де щоб стояв. Коли треба їхати, ногами не пойдеш. То на скутері зручно. Жара така сьогодні. Я эти без носков одела кофточку, можна футболку було одіти. Зараз пойду, буду торта змазувати. Роботи трохи в мене є. Та запечу ковбасу. Таке м'яско запечу. Да й буде вечір. Та Ігора треба буде побрити. От біда, не можу я його постригти. Скільки ж я його сьогодні просила. І ні в какую, і біда, я не знаю, що йому вже таке, щоб не знаю. Стало, щоб він согласився. І давай я тебе, синок, ну трошки, я ж тебе чуть-чуть тільки поправлю ззаді, шию там ззаді, щоб воно ж таке не було, там же вже все одросло, нічого не надо. А тебе ж коси довгі, ти ж не стрижешся, кажу, бо дорого, то й не стрижуся, я би постриглася і покрас, ну, стригтись то я не хочу тут мальчика, а чуть-чуть би можна було, коротше, зробити. Кажу, я ж учора й тата постригла, то тато коротко. Я тата по дев'ятку с- е, <laughs> тата. Ой, гвалт. Я тата по дев'ятку стрижу, а сина так само по дев'яточку.